Привіт, друзі! Це біблійні саморобки, і з вами я, Крайола.
І я, Варя. Сьогодні ми дізнаємося, що трапилось з ізраїльським народом після переходу через Червоне море.
Уявіть собі, море розступилося, народ прийшов по сухому дну, а вороги не змогли їх наздогнати.
Це було неймовірне чудо. Але ж що далі? Їм залишилося просто дійти до нової домівки?
Зовсім ні. Попереду була пустеля, без води, без їжі, але з Богом.
Першою проблемою стала спрага, правда?
Так, три дні в пустелі і жодної краплі води. Нарешті вони знайшли джерело в місті, яке називалося Мара.
Але вода там була гірка. Пити її було просто неможливо.
Тоді Бог показав Мойсею дерево. Він кинув його у воду, і вода стала солодкою.
Це було перше Боже чудо з, з початку їхньої подорожі пустелею. Але потім вони знову почали нарікати.
Так, бо були голодні. Вони згадували їжу в Єгипті.
Але Бог дав їм перепелиць на вечерю.
А зранку манну, хліб з неба.
Що? Манку кожен день?
Ні, манна – це були дрібні білі зерна, які на смак були, як коржик з медом. З цих зерен пекли хліб. До речі, єврейською мовою манна буквально означає, що це таке?
Коржик з медом – це вже краще. І як же воно зробилось?
Ця манна спадала з неба разом із росою. Її збирали щоранку стільки, скільки їм потрібно було на один день для всієї сім'ї. Лишнє просто псувалося.
Але в п'ятницю вони збирали на два дні, бо в суботу був Божий день.
Бог навіть навчив їх відпочивати.
А одного разу знову не стало води в Рефідимі.
І Бог сказав Мойсею вдарити по скелі. І, о чудо! З неї потекла вода.
А ще була битва з Амаликом. Коли Мойсей тримав руки до неба, Israel перемагав. Коли опускав, то він програвав.
Тому на поміч прийшли Аарон та Хур. Вони взяли камінь, посадили на нього Мойсея і тримали йому руки.
Israel так і переміг амаликитянам.
Бог допомагав їм знову і знову. І знаєш, Варю, Бог допомагає, коли я довіряю.
Бог допомагає, коли я довіряю.
А тепер ми з вами зробимо просту саморобку – баночку Божих чудес.
Нам буде потрібно баночка з кришкою будь-якого розміру, кольоровий папір.
Стрічка, наклейка гачок та дирокол. Беремо нашу баночку, вона має бути чистою та сухою.
Можете прикрасити баночку, але написати «Баночка Божих чудес».
Зав'язуємо стрічку з самого верху баночки. Ось так.
А тепер готуємо папірці. Їх можна вирізати або можна порвати, щоб вони були схожі на папірус.
Тепер приклеїмо наклейку гачок до баночки. Там ми повісимо папірці, попередньо зробивши там дірки дироколом. Ось так.
Тепер ми можемо писати на цих листочках Боже чудо, які відбуваються у вашому житті.
А коли вам буде важко, дістаньте їх і прочитайте. Я впевнена, вони вас підбадьорять.
А можна ми почнемо прямо зараз?
Звичайно!
Крайоле, мені здається, що всі ці чудеса не тільки для Ізраїля, вони і для нас.
Точно, бо Бог і сьогодні піклується про нас. Головне – довіряти йому.
Наступного разу ми розкажемо, що сталося на горі Синай. Не пропустіть.
А поки підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, Бог допомагає, коли я довіряю.
Бог допомагає, коли я довіряю.
Па-па!
Па-па!
Бог, ти даєш мир час тривоги, в проблемах ти біля нас. Бог, ти є наш люблячий батько, ти наш вірний друг, тобі довіряю весь час. Ти даєш мир час тривоги, в проблемах ти біля нас. Бог, ти є наш люблячий батько, ти наш вірний друг, тобі довіряю весь час. Тобі довіряю весь час. Тобі довіряю весь час. Нас підводили і шторми гули, знаєм, що буває важко. Як тобі болить, якщо грім гримить, твій вірний друг біля тебе. В тебе є друг, він завжди біля тебе, стишує вітер і дощ. Нас підводили і шторми гули, та вірний друг тільки один. Бог, ти даєш мир час тривоги, в проблемах ти біля нас. Бог, ти є наш люблячий батько, ти наш вірний друг, тобі довіряю весь час. Тобі довіряю, тобі довіряю весь час. Слава Богу, він є вірний, тобі довіряю весь час. Слава Богу, він є вірний, тобі довіряю весь час. Бог, ти даєш мир час тривоги, в проблемах ти біля нас.
Ти є наш люблячий батько, ти наш вірний друг, тобі довіряю весь час. Тобі довіряю, тобі довіряю весь час. Слава Богу, він є вірний, тобі довіряю весь час. Слава Богу, він є вірний, тобі довіряю весь час.
Добре, давайте заново. Я готова.
Давай, давай звідси. Першою проблемою.
Тоді Бог показав Ною дерево.
Ні-ні-ні, не Ною. Мойсею.
Ой, Ною. Чому не Ною?
Все добре, Кирило.
Ной уже.
Не смій.
Ванечка, Ванечка, не відволікайся. Це ти.
Вона сміється.
Хай собі сміється, ти збиваєшся.
Ні. Що? Маку кожен день? Ізраїль так і пові... Іста... Ізраїль...
Три.
Ізраїль так і переміг амаликитянам.
Ще раз.